Сьогодні зробимо такий розклад. Що тебе чекає до кінця січня цього місяця, да? Тобто ще тиждень. Тобі просто треба подумати про себе і обрати колоду. Колода номер 1 і колода номер 2. Одну із цих колод. Якщо тебе якийсь буде там ще за когось ти хочеш подивитися, ти можеш обрати дві колоди. Обирай інтуїтивно. Нагадую, що це загальний розклад. За особистими розкладами звертайтеся в особисті повідомлення. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже дякую. Так, дивимося, хто обрав першу колоду. Дивимося, що чекає тебе до кінця січня. Ну, фінанси. Будеш розпоряджатися фінансами. Можливо, хтось буде закривати якісь фінансові питання, можливо, закриє якісь кредити, повернення якісь, можливо, вам хтось поверне кошти. Будуть прийматися якісь іще рішення, дуже такі, знаєте, чіткі, зважені, для того, щоб рухатися вперед. Ви знаєте, куди ви плануєте йти. Звістки якісь вас чекають. Але буде і, знаєте, наприкінці тижня, до речі, буде відпочинок. Можливо, хтось зустрінеться з подругами своїми, да? Такі посиділочки. Можливо, у когось просто якесь свято маленьке буде, да, дивіться, можливо, даже, ну, з людьми, яких ви любите. Тож, неділя, в принципі, і так підведемо підсумок зробимо. Що до кінця відбудеться? Якісь закриються фінансові питання, строяться далі плани, іде продвіження по цих напрямок вибраний і туди накопичуються сили. До кінця тижня або до кінця місяця, да, наприкінці буде відпочинок, можливо, якийсь день народження, можливо, якісь посиділки, можливо, ну, ось тут, ну, якби такі і звістка, можливо, хтось вас пригласить, можливо, ви когось позвете, от, і відпочинок легкий. І совет карт, ось такий порада, да, від карт. Тут зберігати, накопичувати сили. Тут, в принципі, стабільність у вас на цьому тижні. І зберігати її, не витрачати зайвого, ні енергії, ні сил, ні грошей. Хто обрав другий варіант, другу колоду, подивимося, що у вас буде до кінця січня.
Колесо фортуни буде крутитися. О, у вас якісь трансформації будуть серйозні, можливо, зв'язані з фінансами, можливо, ви будете стояти перед якимсь вибором. Вибор цей буде дуже серйозний, тому що по колесу фортуни і по 13-му аркану це така зміна без повернення назад. Так, подивимося. Так, ну тут щось емоційно буде, ви не хочете робити цей вибір емоційно, щось вас насторожує, можливо, великий вибір, ви не знаєте, на чому зупинитися, що обрати. І так, в другій колоді, тут дивіться, буде якийсь переворот у вашому житті. Ви будете стояти перед якимсь вибором, не будете знати, що робити. Ви будете засмучені, тому що не зможете обрати дуже великий вибір. Вам, можливо, буде не вистачати якихось грошей або сили на це, щоб здійснити цей вибір, прорив. Можливо, ви його не хочете, а якби доля вас заставляє, життя. Тому вам прийдуть на допомогу хтось, людина, яка зможе, і ви не бійтеся просити допомогу, зможе вам це спланувати, зробити так, як потрібно. Або ви саме включаєте в собі стратегію такого, знаєте, сильну людину, неважливо, хто дивиться, жінка чи чоловік, сильну людину, і вирішуєте це питання раз і назавжди, так, як вам хочеться, так, як у вас лежить до того душа. І порада від карт – приймати все, що вам дає доля, приймати з відкритим серцем.